Radio UA Chicago.
Друзі, привіт! Radio UA Chicago. І біля мене лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Тарас, привіт, як ваші справи?
Вітання. Справи бадьоро, приїхали на фестиваль на Михайлівку для того, щоб представити тут власну програму Culture vs. War, поговорити, показати документальний фільм, поспівати, звісно, трішки для всіх людей, які тут сьогодні зібрались. Ну і зібрати кошти для головного управління розвідки.
Круто. А цей фільм, що ви плануєте показувати, він про що?
Це є серія документальних фільмів, яка називається Culture vs. War, яка створена асоціацією «Дивись українське», про митців українських, які з початку широкомасштабного вторгнення змінили свою сферу діяльності і почали бути або військовими добровольцями, або діяти як військові волонтери. От, власне, є такі документальні фільми про Ахтема Сеітаблаєва, про Ярослава Пілунського, про гурт «Антитіла». Це наша історія з перших уст, як для нас почалася широкомасштабна війна, що ми робили, як ми воювали і що ми продовжуємо робити далі. От, власне, коротка версія цього фільму документального буде показана сьогодні, а більш довга за посиланням кожен, хто прийде сьогодні, матиме змогу потім подивитися це в Ютубі.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, як вас сприймають тут в Америці люди, коли ви виступаєте? Який фідбек від людей ви отримуєте?
Так, давайте я згадаю. Мені здається, що останній раз з виступами ми були рік тому назад, може трошки більше. І, мабуть, це таки рік, так. І в рамках того концертного туру спільно з фондом United Help Ukraine, спільно з тисячами українців по всій Америці, на East Coast і на West Coast, нам вдалося зібрати 650 тисяч доларів для закупівлі аптечок для українських військових по стандартам НАТО. І от, власне, з тих концертів я пам'ятаю, що сприймають дуже гарно, приходить велика кількість людей, люди беруть участь в аукціонах, люди співають пісень, незважаючи на те, що важкі часи, люди дають собі змогу трішки розслабитися, впустити якісь хороші емоції в себе і разом з тим зробити щось корисне і зібрати кошти для Збройних сил. Це так було рік тому назад. Зараз я стою перед вами, у нас ще не було виступів в Сполучених Штатах в цьому році.
А які у вас передчуття?
От, передчуття хороші, я бачу велику кількість людей. Я впевнений, що хтось із них таки чекає на гурт «Антитіла».
Я впевнений, що багато людей чекає, тим більше, коли оголосили, люди одразу активізувалися. Ну і я знаю, що у вас зараз розпочинається ще тур Америкою. Які очікування у вас є від цього туру? Чи є, можливо, у вас певна фінансова планка, скільки потрібно зібрати для ГУР? Я так розумію, ви саме для ГУР збираєте кошти, це основна мета.
Ну, власне, це і є тур, який називається Culture vs. War. Це не Класичні концерти в класичному розумінні, коли гурт «Антитіла» виходить на сцену і перформить світло, звук, там 25 пісень. Це трошки інший формат, це формат показу документального фільму, формат живого спілкування, так звана Q&A session, коли кожен має змогу задати кожному з учасників гурту «Антитіла» своє запитання, отримати щиру відповідь. Ну і це, звісно, аукціон з унікальними лотами. Сьогодні вони також будуть. Насправді унікальні лоти, тому що для того, щоб нам вивезти з України, прийшлося дуже постаратися. Дуже багато ми документів, паперів і всього іншого зробили для того, щоб все це офіційно виїхало, замитнене було, розмитнене і таке інше. І от, власне, аукціон і живе виконання. От з такою програмою івентів ми їдемо по США. Вчора був у нас закритий івент в City Council в Філадельфії, ну, в ратуші міста Філадельфія, з політиками, з активістами з української сторони, з консулами, з почесними консулами інших країн. Задавали запитання, ми відповідали, було таке живе, щире спілкування. І от сьогодні перша відкрита подія. А далі, відповідаючи на ваше запитання, таких подій буде ще близько 10 по Сполученим Штатам, буде і в Бостоні, і в Нью-Йорку, і в Чикаго, в Міннеаполісі, в Вашингтон, і ще, здається, якесь місто можу забути. От, власне, з такою програмою. Тому мета у нас є не лише проїхати, поспілкуватися, мета у нас є зібрати кошти. Ну, один човен евакуаційний для ГУР, він не лише евакуаційний насправді, а човен, скажімо так, багатофункціональний, на якому можна виконувати як і евакуацію цивільних, так і цілком зрозумілу бойову роботу. От, власне, такий човен коштує 250 тисяч доларів. Хочеться зібрати повноцінно на такий човен після нашої поїздки Сполученими Штатами, а вона буде тривати до 24 вересня.
Дуже вам дякую і бажаємо, щоб ви зібрали усі кошти, щоб ви добилися поставленої мети. Ну і гарних вам виступів.
Я впевнений, що Радіо Чикаго слухають і дивляться по всій Америці, і навіть в Україні, але все ж таки ви називаєтесь Радіо Чикаго, тому я запрошую всіх українців Чикаго, і не лише українців Чикаго, а й американців, які дружать з українцями. <laughs> Приходьте на наші івенти, давайте проводити час разом гарно і з користю.
Дуже вам дякую.
Тримайтеся.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Radio UA Chicago.